Пророк Ісая говорить про прихід Месії і говорить такими словами: «Стеліть Господові дорогу в пустині, робіть прямим в степу шлях нашому Богові. Нехай кожна долина піднесеться, кожна гора і пагорб нехай знизиться. Нехай провалля стануть рівниною, а кручі низиною. Тоді слава Господня з'явиться, і всяке тіло побачить разом, що прорекли уста Господні».
Християни східного обряду готуються до одного з найбільших свят – народження Божого Сина. У часі підготовки вірники дотримуються особливих передріздвяних традицій, одна з яких є запалення свічок Адвенту.
Свічки – це отожнюють нас із світлом Христовим. Тобто кожна запалена свічка – це збільшення світла в нашому житті, в нашій вірі, в нашій довірі до Господа Бога і Його Сина Ісуса Христа. І запалюючи ці свічки, ми в радісному очікуванні пришестя нашого Ісуса Христа в вигляді маленької дитинки. І це для всіх доставляє радість. Кожна свічка – це початок періоду наближення. Чотири адвента, от чотири етапи. От. І кожна свічка, кожна свічка при запалюванні наближає нас до Рождества Ісуса Христа.
Кожна свічка на віночку має своє глибоке та символічне значення. Перша свічка Надії нагадує, що навіть у найтемніші часи світло Христа здатне перемогти будь-яку темряву. Друга свічка символізує мир, той, що починається в серці людини і поширюється на всю родину. Третя свічка Радості запалюється на третьому тижні Адвенту та вказує на близькість свята. Остання, четверта свічка Любові осяює неділю перед Різдвом, ніби запрошуючи кожного відкрити серце для Божого приходу.
Символізують теж наш час, в якому ми живемо. Запалюємо першу свічку в першу неділю Адвенту, другу, третю, четверту. І це нам нагадує, що ми живемо в конкретному часі, в якому Бог захотів, щоб ми жили. І в цьому часі ми готуємося постійно до зустрічі з Богом. І так чотири свічки, вони нас ведуть до повноти часу, яка відбувається в часі Різдва, тобто коли Божий Син приходить у цей світ, коли Бог сходить на цю землю для того, щоб стати людиною і прожити це життя разом із нами. І ми чотири тижні готуємося до того, щоб гідно, глибоко, духовно переживати час Різдва Час, який нам буде говорити, знову промовляти до нас, що Бог стає людиною заради нас.
Чотири свічки знаходяться на віночку, що також має своє значення. Він зроблений із соснових галузок, прикрашений стрічками.
Вінок, який має округлу форму зазвичай, і ця кругла форма символізує вічність Бога, Бога, котрий не має ані початку, ані кінця. І ми прагнемо цієї вічності, цієї зустрічі з Богом в Царстві Небесному. Також адвентний вінок складається із зелених галузок, котрі символізують велику надію людини, яка покладає, покладається на Бога, яка Богові довіряє своє життя.
Та найбільша цінність адвенту в тому, що він об'єднує. Щотижня, запалюючи нову свічку, родина збирається разом, аби спільно помолитися або просто побути поруч. У такі моменти дім наповнюється не лише теплом вогню, але й атмосферою миру та любові, з якою приходить Різдво.